О, це що, дощ начався? Чи це такий вітер, прям наче як і дощом пахне? Це ми що з Івасиком ще зробимо?
Ви саму світлу зірку.
Ага, ми ба... ми дивимось на саму світлу зірку. Да, диви, точно сама світла зірка.
Я навіть не свічу.
Нічого собі. Яка гарна світла зірка.
Це
Але на дворі холодно, ге?
через
Через чорта. <laughs> А ми дивимось на світлі зірки. <laughs> Ой. І будемо вже йти трошечки в хатку, да?
Яку хатку? Яку хатку? Ти що, рано йдеш спать?
<laughs> Е, ще будемо якийсь серіальчик дивитися. Ей, ви там, на висоті. Що ти там робиш? Генеральну уборку Івасик робить. <laughs> Ти хоч обережно там її роби. Прибиральник. На дворі сонячно так сьогодні, гарно. Дуже.
Не то, що я
Да, не то, що як вчора, це точно. В общем, всі, всі прибирають щось.
І рижий теж.
І рижий, всі. А цей все копає. Трактор. <laughs> Трактор риє.
Трактор в полі тир-тир-тир.
Да, я думаю, знаєш що? Що, напевно, ми її посадимо і тут, і з тої сторони теж.
В смислі?
<laughs> Я тебе зараз дивую.
Ну, дуже.
Що?
Дуже.
Дуже. Оце отут і там.
Казав сирк.
Угу. Оце ми отакого оце тут і обсадимо цією цибулею. Бо цибулі, я зрозуміла, що точно отака діляночка мало.
Казав Ванько, сирків багато не буває.
Да, <laughs> да. Оце так само.
О. Бо в минулому році в мене десь така і була плантація. Ну, тим паче там поки це, то, ну, мало. Там скільки ми сітку зібрали десь.
Да. Нам треба десь більше як дві сітки.
Ну, да. Але цибуля добре, що була гарна. Коротше, ми переносимо огірки, тоді ми вже переносимо на оцю частину.
Так.
А тут уже чисто часник і цибуля. Отак воно якось і буде. Ще рішили, що отут ось докопаємо і трошки ще й моркви на зиму посадимо. Ну, принаймні перевіримо, да?
Да, попробуємо.
Оцю моркву, що ми ото, мішок отой величезний, що ми купляли, так це вона якраз посаджена на зиму була. Да ж наче?
Да, зимою сіяли. Вони ж садили часник і посіяли моркву.
О, оце мені так цікаво, чи такий фокус у нас буде. <laughs> Так, ну добре, а ми пішли далі загрібати.
О, ма, диви. О, І так, тут я собі встановив такий механізм, щоб можна було прибирати. Ти знаєш, ти віриш в хаті погано, чи хорошо?
Що-що?
Ти віриш в хаті погано?
Хорошо.
Ні.
Що це?
Документи.
Які документи?
Документи.
Боже мій. І що, і що ти будеш документувати тут? Ну, добре, тільки не забудь ці документи забрати тоді. Я кажу ще, слава Богу, що хоч цей горіх уже весь обпав. Чайки! Не видно. Чи що це? Чайки?
Ша.
Красиві.
Як ти думаєш на дерево? Щас.
Що?
Всі чим зайняті.
Де?
Дуже гарний день сьогодні.
О, щас. Щас буде. Щас.
О, тільки Івасик проводить якісь експерименти. Гар, гарно сьогодні, ге? Зранку був дощ, а так гарно. Так, згадала, що це ж я висаджувала із вазона ось його оце. Тільки я не пам... І, іменно з вазона. Це свекруха давала. Тільки я не, пам... не пам'ятаю, що це, звісно.
А куди ти ж, значить, я щось висаджувала?
Це мені його треба пересадити сьогодні, забрати звідси.
В вазону.
Да, у подвазонники. Бо це, да, це я висаджувала. Там щось висаджувала.
Да, ото ж квітка якась гарна те цвіла.
Ой, я не знаю. Треба пошукати.
Не видно тут нічого.
Мені ось оці подобаються теж. Класні вони такі. Вони тільки чого він сюди поплів, я теж не можу поняти, чого він туди не поплів.
А просто вітер там зду, здувало.
А, до сходу сонця почав двигатися. Сонечко зустрічати. Ну це прикольно, і воно теж прикольно.
Ні, ти знаєш, а може дійсно до сходу сонця. Диви, дерева тягнуться до сходу сонця.
Да? І воно, і воно прикольний теж. Боже, у мене ще цибуля, воно зелена є.
І дивиться теж на цю сторону. Не туди чогось?
Да, да, диви, все сюди нахилене до сходу. Да, звісно. Так, ну то оце треба пересадити. Уже позагребую та оце пересаджу. Який гарний корінь.
А я бачила, що в мене появився м'ясний крот. М'ясний крот отганяє кротів.
Ах ти ж! Я маленький трактор.
Ха, ти трактор? Жарти жартами. А на часнику вчорашньому посадженому дві кротовини, да? А, оного. А, це ж нове.
Три, третього.
Три? Нічого собі.
Добре йде.
Добрий день. Нічого собі. Три. Три кротовини, блін. Це ти пляшки поставляв сюди?
Да, вставив пляшку. Е.
Нічого собі. <clears throat> Але ті кроти так не риють, як мій. За, за, за декілька хвилин уже й ця ділянка скопана. Ця скопана. Ця скопана.
Заготовив воно стройматеріалу.
Стройматеріал заготовлений, да. Коротше, будемо садити цибулю. Уже.
Так сказати, пару рядочків.
<laughs> Пару рядочків, да. Ні, я рішила цей рік реально оце, оце цю ділянку посаджу і ту. Ну, а те, що ці кроти тут, це не хорошо. Хто б сумнівався, що в нас знову борщ? <laughs> Напевно, ніхто. І сало. Все нормально, як завжди. <laughs> Якщо в нас немає борщу, то то все.
Ну, скажи, який в мене борщ.
Паша, ти згори.
Все, смачного.
Вам теж.
Дякую.
Ой, дивіться, яка в мене квіточка розпустилася.
Красива яка. До речі, стояла на тому вікні в кімнаті, то якось ті, які були повилазили, то щось з ними там случилось. І ця довго не розпускалася. А це переставила на кухню сюди. І, видно, їй дуже сподобалось це місце. Подивіться, яка вона красивенька. Так, і ці сюди поставила. Йо. Не знаю, поняття немає, як вони називаються. Хто там знає, то скажіть. Да, коли воно осінь, то воно саме так і робиться. Тільки що сонечко, потім різко сонечко десь дівається і різко стає вже темно.
Ні, а що не темно?
Та темно. О, але ми зараз хоча б ту цибульку, яка в нас є, посадимо, поки бачимо. Да? Найголовніший помічник прийшов.
Мамуль, цибулька.
Ага.
Ну що? Що, поїхали?
Давай, рий. Ой, зараз, зараз ми опять, блін, і геть же стало на дворі холодно.
Дуже я, я на велик.
Е, засовуємо по густенькому. Так, густенько, бо потім ми все рівно прориваємо.
Ну що, по одному садимо.
Що?
В рядку.
Чо?
Потім слідуючу буду робити.
Ні, роби, роби.
Да.
Звісно, так ми будемо дуже довго його садити.
Так холодно, це ужас.
Як ти садиш, покажи.
І оце ще, бачите, тако витягуйте.
Да, десь так. Холодно геть.
Таким шнурочком
Да.
геть ще ручки.
Тобі холодно? То може йти в хату? Ні, то піди курточку вдінь. Да.
Ти диви, як рівненько. Ага! Спеціаліст?
Ти що?
Ну.
Та часничок то буде, тільки не в цих рядках.
Він вже є.
Твій часник там що?
Живий.
Що не посходив?
<laughs> Як він себе там чувствує?
Не знаю, не знаю.
<laughs>
Загортав?
А заборчик построїв?
Да.
Ні? Чого?
Я не знаю, як вони які палки, які гості.
А,
А там, синок, не гвоздями, там треба буде, якщо то стяжками тоненькими.
А, так.
стяжкою. <laughs> Твій декоративний мегазабор, ге?
Чересчур декоратив.
Ну так.
Папа городі що сказав, що треба стяжками.
Твоя ж фантазія.
Щас досадим, підемо.
Ні.
Ні, ні.
Да. Да.
<laughs> Вже в темноту ніхто не піде точно.
Ні. Щас, синок. Треба, треба в хаті уют робити.
Да, зараз і топить, і стираємо. Коротше, купа всяких.
І лягаємо, і встаємо, і лягаємо.
Да.
І лягаємо, і, і лягаємо віддихати.
Да. Да.
Що?
А треба було по-разному садити просто. Це ж це, це різні сорти.
В смислі? А, це там вже все. <laughs> Пізно.
<laughs>
Папа рішив сказати, що це різні сорти, коли ми вже все змішали в купу.
І в мене було.
Давай оцих два і все, бо вже і так нічого не видно. Хоч так.
Це батько завжди лаявся, сі, сіли буряки на городі. А він, що ти косиш? Що рядок то туди, то сюди. <laughs> А потім, <laughs> як став сам робити.
<laughs>
<laughs> І ти знаєш, після того мовчав уже. Окається, я рівно рядки робив.
Та да, воно ж якби збоку завжди видніше. Щось неправильне завжди збоку видніше.
Дай мені.
Не дуже.
Ми фонарика принести, та досадимо.
<laughs> Ні, не треба. Давай вже без цих ро- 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 романтичних вечорів.
То ми ж дровника робили. Ми, ми ж дровника робили так.
Ну, так дровник то ж не цибуля, извините. Ще й сви- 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 свекрушина.
Цибулю треба варити, там у мене буде чесник буде більший, чим у вас.
А по-любому
Та, однозначно, в тебе однозначно буде більше.
в тебе рука легка.
Да. Ми воно як горох посадили, подивися. Тоже ж такий горох ви- виріс в мене в житті, навіть я не знаю, напевно.
На полі такого не бачила.
Та ну, напевно, якби якісь магічні ритуали проводила б там і підключала б цих якихось цих з бубнами.
Опа, е, пролив.
Синуль, ти досадив?
І я досадила.
Ну,
Якось у нас, виходить, негарно вийшло.
що, що нема, циб... нема цибулі вже?
Нема. Тебе теж нема?
Ну, ще останнє. А.
А, є ще ти.
Давай.
Що я ж тобі кажу, є.
Я знаю, де ще взяти. Піде баньку накопаємо.
Холодно. Ужасно на вечір, диви.
Ага. Таке чувство, що морозець бере.
Угу. Прям геть.
Тато, я хотів у шість годин.
<laughs>
Р- ранку?
Да.
Ах ти, зайчик-котик. Понаса- Понасаджували, понасаджували.
О.
Урожай века просто буде.
В мене
А то будемо думати, що не зійшла там той кусочок.
Да-да-да. Я не знаю, що ми там тоді будемо думати, якщо ми зараз не подумали. <laughs> Все, пошли.
Все.
нічого.
Так, цибулі насадили.
Нічого.
Це, кстати, оцю цибулю, гарна цибуля буде.
Конечно. Так.
Бо ми сиділи вже ніч, всі жуки спали, куски оті.
Да.
Що, що її...
О, кроти, наверное, спали.
Да.
Ну що, закінчився наш сьогоднішній день. Отаким він <laughs> осінь. Е, називається сільські будні. <laughs> Осінь, сільські будні, загрібаємо, вигрібаємо, в принципі, так як у всіх у селі. Я думаю, що зараз той, хто живе у селі, то той взагалі не сидить вдома, бо, бо нема часу сидіти вдома. Але знаєте, я вам хочу сказати, хоч у селі і отак, але то, знаєте, приносить неймовірне задоволення, тим паче ось в цей час. Я не уявляю собі, як би особисто б я сиділа б, ну просто, допустим, там у квартирі, там чи ще десь, і нікуди свою цю енергію не, ну, не, вики, не викидувала б. Ну, люди, звичайно, що різні, темпераменти різні, але щодо себе я скажу, що це оцей викид енергії, тим паче в щось таке, ось на дворі, щось там робити, на свіжому повітрі, із сім'єю. Це прикольно. Це прикольно, так що не думайте, що в нас тут якесь ув'язнення <laughs> там, чи ще щось, що ми там по, якось проти своєї волі щось там робимо. Особисто я ніколи не роблю нічого проти своєї волі. Ніколи. Від слова ніколи. І все життя так ось живу. Так що е, от ти приходиш ось вечором, заходиш додому, дома вже тепленько, дома наготовлено щось там, уже там <laughs> прання треба витягувати з машинки. Але ти, ти розумієш, що ти живий. Ти живий і ти живеш, і твої дні не проходять, ну, просто так. І все. Тому не думайте, що ми тут, що нас тут хтось щось там заставляє. Нас ніхто нічого не заставляє. Ми робимо, ми взагалі сільські люди, хочу сказати, ми в принципі робимо тільки те, що хочемо робити, і все. І, в принципі, робимо це з великим задоволенням, тому що то приємно, тому що то, то життєво, <laughs> звичайне життя, звичайнісіньке. І якщо я хочу зробити і порізати якісь досточки і щось там скрутити, то повірте, це е, не від того, що я знаходжуся в безвихідної, в безвихідній якійсь ситуації. Це від того, що моя душа просить саме такого. От загребла, воно вже чистенько, і в тебе вже на душі гарно, так і спокійно. Зробила я того свого підвазонника. І повірте, ну, в мене Вся моя енергія, ось ця оця енергія, яка накопичується, тим паче в наш час, в час війни, яка сидить десь отак всередині в тебе, повірте, наскільки ти звільняєшся, коли робиш щось фізично. Ну, особисто я, знову ж таки, темпераменти різні, нікому нічого не нав'язую, е, нічого. Е, особливо, коли в тебе робота досить така, що потрібно сидіти ось за комп'ютером, це знову ж таки розгрузка така гарна. Так що отак. Так що е, <laughs> цих, тих, хто живе в селі, жаліти не потрібно. <laughs> Ми тут щасливі. Щасливі тим, що ми живемо. Не просто е, сидимо, прокидаємось і не знаємо, що нам робити, або йдемо там на роботу, або ще щось. Ми просто живемо життя. І ми від того щасливі. Бажаю вам усім бути щасливі, робити те, що вам хочеться, те, до чого у вас лежить душа. І навіть якщо цього не сприймає більшість світу, все рівно це робіть. Тому що ви у себе одна чи один. А світ великий, і всім не вгодиш. Роби саме те, що тобі подобається. І будьте щасливі. І традиційно дякую, що ви з нами. Традиційно слава Україні. Тримаймося і пока-пока.